Вітаю вас! Перед початком невеликий дисклеймер. Це відео не є студійною озвучкою. Воно створене вдома на апаратурі, яка сумарно коштує не більше 20 тисяч. Так що, якщо вас влаштовує, будь ласка, слухайте. Якщо ви чекаєте якихось непомірних амбіцій від цього відео, вимикайте. На цьому дякую. Розпочнемо. Амброз Ґвínнетт Бірс. Глечик сиропу. Ця оповідь починається зі смерті її героя. Сайлас Дімер спочив 16 липня 1863 року. Останки поховано за 2 дні. Його особисто знали всі чоловіки, жінки і діти в містечку, тож у похороні, як написали в місцевій газеті, взяла участь велика кількість населення. Відповідно до тамтешнього звичаю, біля могили зняли віко домовини, і весь гурт друзів та сусідів пройшов вервечкою, щоб востаннє глянути на небіжчикове обличчя. А тоді на очах усіх Сайласа Дімера віддали землі. Щоправда, дехто мав трохи затуманені очі, але взагалі можна було б сказати, що на похороні не бракувало ані уваги, ані уважності. Поза всякими сумнівами, чоловік помер, і ніхто не міг би вказати на якусь хибу в обряді, через яку покійник мав би право піднятися з домовини. І все ж, якщо людські свідчення щось та й важить, цілком певно завдяки їм поклали край відьомству в Салемі та в околицях, то він таки встав. Я забув зазначити, що і смерть, і похорон Сайласа Дімера сталися в маленькому містечку Гілбрук, у якому він мешкав 31 рік. Був той чоловік, як ото кажуть у деяких частинах Сполучених Штатів, купець, тобто тримав крамницю з роздрібним продажем товарів, якими здебільшого торгують у таких закладах. Як відомо, ніхто не сумнівався в його чесності, всі глибоко шанували торговця. Єдине, що могли б йому закинути люди, то це надмірну запопадливість у роботі, однак не закидали, хоча до багатьох інших, не менш запопадливих, вони ставилися не так поблажливо. Інтерес, який провадив Сайласа, був значною мірою його власний, і цим, мабуть, пояснюється така різниця в ставленні. Після смерті Дімера ніхто не міг пригадати бодай одного дня за винятком неділі, якого він не провів би у своєму торговельному закладі, відколи відкрив його понад чверть століття тому. Маючи дуже добре здоров'я за весь той час, він жодної справи не повважав такою серйозною, щоб задля неї відійти від прилавка.
Колись, кажуть, прикликали Сайласа до суду як свідка в дуже важливій справі, а він не з'явився. Правникові, який мав зухвальство звернутися до суду з пропозицією напоумити торговця, офіційно відповіли, що суд поставився до неї із здивуванням. Зазвичай адвокати не рвуться дивувати сусідів, тому пропозицію одразу ж забрали назад і дійшли порозуміння з іншою стороною ось як. Брати до уваги те, що сказав би містер Дімер, якби він був тут. Що ж, інша сторона скористалася тим сповна і, давши неправдиві свідчення, відчутно зашкодила інтересам своїх супротивників. Коротко кажучи, всі і вся в околиці мали Сайласа Дімера за єдину непорушну істину Гілбрука. Здавалося, що його перехід на той світ накличе велике лихо, завдасть усім непоправної шкоди. Місіс Дімер і дві дорослі доньки займали покої на другому поверсі будинку, натомість ніхто не чув, щоб Сайлас спав де-інде, окрім як на лежанці за прилавком. Там таки однієї ночі зовсім випадково його застали при смерті, а сконав він якраз тоді, коли час було відчиняти віконниці. Хоч не міг говорити, та був притомний. Ті, які близько знали Дімера, вважали, якби не лихо кінець забарився і настав після звичайної пори, то купець був би іще в гіршому стані. Такий уже був Сайлас Дімер, така була сталість і незмінність його звичок і всього життя, що один місцевий дотепник не втримався і дав торговцеві прізвисько Старий Ібідем, а в першому ж після похорону номері місцевої газети пояснив, не ображаючи пам'яті покійника, що той узяв вихідний день. Отих вихідних мало би бути більше, але десь за місяць містер Дімер виразно дав зрозуміти, що і не гадає байдикувати по смерті. Один із найважливіших мешканців Гілбрука був банкір Алван Крід. Жив він у найгарнішому на все містечко будинку, мав карету і з усіх боків був гідний поваги. Банкір почерпнув чимало корисного з мандрівок, бо ж частенько їздив до Бостона. Подейкували, що якось побував навіть у Нью-Йорку, хоча сам він скромно відмовлявся від такої блискучої відзнаки. Про цей випадок тут згадано лише тому, щоб належно оцінити чесноти містера Кріда. Так чи сяк, а чоловік заслужив на шану або за розум, якого набрав, долучившись, хай навіть і на короткий час, до культури метрополії, або за чесність, якщо не долучався.
Одного погожого літнього вечора близько 10-ї години містер Крід, увійшовши через хвіртку до свого саду, рушив білою у місячному промінні жорствяною доріжкою, піднявся камінними східцями свого розкішного дому і, приставши на мить, встромив ключа в замок. Штовхнувши двері, стрівся з дружиною, що підійшла коридором од вітальні до бібліотеки. Сердечно привітавши чоловіка, вона ще ширше відчинила двері і притримала їх, аби було зручніше увійти. Замість цього він, одначе, обернувся і, глипнувши на ганок, здивовано вигукнув: «Еге, що за чортівня з тим глечиком?» «З яким глечиком, Алване?» – доволі байдуже спитала жінка. «Глечиком із кленовим сиропом. Я його приніс із крамниці і поставив ось тут, щоб відімкнути двері. Що за чортів...» «Ну-ну, Алване, не лайся, я тебе прошу», – перебила його дружина. Взагалі кажучи, Гілбрук – це далеко не єдине місце в християнській спільноті, в якому через залишки колишнього політеїзму не годиться згадувати вслух нечистого. На ганку не було ніякого глечика з кленовим сиропом, якого завдяки добрим звичаям простого маломістичного життя один із найзначніших мешканців Гілбрука по-простому міг принести з крамниці додому. «Алване, ти цілком певен? Любонько моя, а ти як гадаєш, та щоб я не був певен, коли несу глечик? Я купив сироп в Дімера, бо йшов повз його крамничку. Він сам позичив мені того глека, і я...» Це речення і донині зосталося незакінченим. Заточившись, містер Крід приступив поріг, увійшов до вітальні і, тремтячи всім тілом, звалився в крісло. Він раптом згадав, що Сайлас Дімер помер 3 тижні тому. Місіс Крід стояла біля чоловіка і занепокоєно видивлялася на нього. «Бога ради», – озвалася вона, – «ти що, занедужав?» Нездужання не мало безпосереднього зв'язку із справами земними, тож чоловік, очевидно, не вважав за потрібне відповісти, мовчав, витріщивши очі. Минули довгі миті тиші, яку порушувало лише розмірене цокання годинника. Воно здавалося повільнішим, аніж було завжди, неначе люб'язно дарувало подружній парі час отямитися. «Джейн, далебі я з глузду з'їхав», – хрипко і неспішно заговорив він. «Ти повинна була б мені сказати про це. Ти ж, напевно, помітила ознаки хвороби, перш ніж вони стали такі очевидні, що я їх сам спостеріг. Мені видалося, що йду повз Дімерову крамницю. Була відчинена, там світилося, тобто я так вважав. Та звісно, що вона тепер завжди зачинена. Сайлас Дімер стояв за прилавком. Їй богу, Джейн, я бачив його так виразно, як тебе отут. Згадавши, що ти попрохала мене принести трохи кленового сиропу, я увійшов і купив.
А тож, таки купив дві кварти в Дімера. Так, він мертвий, лежить у могилі, але не хто інший, як сам Сайлас, набрав цього сиропу з бочки в глечик і подав мені. Пам'ятаю, він навіть розмовляв зі мною. Поважно, поважніше, ніж звик був, одначе з того всього, що він сказав, ані слова не можу пригадати. Але ж я таки бачив його, Господи, бачив і балакав з тим мерцем, так мені примарилося. Джейн, я шаленець, я божевільний, а ти крилася з цим переді мною. Під час цього монологу жінка добрала розум, скільки там уже мала. Алване, сказала вона, по тобі не пізнати ані знаку божевілля, повір мені. Звичайно ж, ото все привиділося тобі, не інакше. Якби інакше, то це було б страхіття. Та ні, про божевілля не йдеться. Просто ти запрацювався в банку. Не варто було тобі цього вечора іти на директорську нараду, тож кожному видно, що ти дуже втомився. Я так і знала, станеться щось прикре. Трохи запізніло жіноче передчуття, до часу, поки щось прикре таки сталося. Та чоловік, надто заклопотаний собою, нічого на те не відповів. Уже заспокоївшись, міг до ладу міркувати. Безперечно, то був суб'єктивний феномен, повів він ні сіло, ні впало, перейшовши на вчену мову. Узявши за віру можливість з'явлення духа, ба навіть його матеріалізації, навряд чи можна припустити думку про появу та матеріалізацію з небуття півгалонового коричневого череп'яного глечика, грубого, важкого, гончарного виробу. Тільки-но він закінчив цю мудровану мову, як до кімнати вскочила його маленька донька в нічній сорочці. Підбігши до батька, обхопила руками його шию і гукнула: «Татусю, а ти нечемний, забув прийти до нашої кімнати і поцьомити мене. Ми почули, що ти відчинив хвіртку і глянули у вікно. Любий таточку, Едді питає, чи не міг би він дістати глечика, коли той спорожніє». Коли до Алвана Кріда дійшла вся значимість цих слів, ним затіпало, адже ж дитина не могла почути ані слова з розмови. Дімерів маєток опинився тепер у руках виконавця духівниці. Той вважав, що найкраще було б продати заклад, тому крамниця стояла замкнена від смерті її власника, а товари забрав інший купець, придбавши їх гуртовою ціною. Горішні кімнати також стояли порожні, бо вдова і дочки переїхали до іншого міста. Уже наступного по Кридовій пригоді вечора на хіднику навпроти крамнички зібралися юрба чоловіків, жінок і дітей. Про те, що тут ходить привид Сайласа Дімера, вже достеменно знав кожен мешканець Гілбрука, хоча багато хто вдавав, що не вірить у такі дурниці.
Із тих недовірків найзатятіші, переважно наймолодші, заходилися жбурляти каміння у фасад будівлі, єдину її доступну частину, причому завбачливо не влучали в неприкриті віконницями шибки. Еге ж, недовіра не переросла в злобу. Кілька сміливців перейшли вулицю, стукали в одвірок, черкали сірниками і підносили світло до вікна, силкуючись розгледіти бодай щось у темній кімнаті. Декотрі з гаволовів показували свою дотепність, кричали, стогнали, викликали мару позмагатися в бігу наввипередки. За шмат часу не сталося нічого вартого уваги, тож натовп помітно прорідів. Та ось ті, які залишилися, спостерегли, що зсередини крамницю залило тьмяно-жовте світло, і тут же припинилися усі вибрики. Безстрашні герої прожогом кинулися від вікна та дверей на той бік вулиці і там змішалися з юрбою. Хлоп'ята облишили кидати камені, стримуючи віддих, кожне тицяло пальцями на дедалі яскравіше світло. Ніхто не міг би сказати, скільки часу збігло, відколи з'явився перший проблиск. Нарешті освітлення набрало такої сили, що можна було розрізнити все в кімнаті. Стало виразно видно Сайласа Дімера, що стояв за прилавком. Це справило разюче враження на збіговище. Юрба скоро танула з обох боків. Одні страхополохи брали ноги на плечі, інші відходили помалу і гідно, подеколи зиркаючи назад через плече. На місці залишилося зо 20 душ, переважно чоловіків, безмовних, задивлених і збуджених. З'ява в крамниці не звертала на них уваги, дуже заклопотана рахунковою книгою. Небавом три чоловіки, наче керовані однією думкою, вийшли з гурту на узбіччі дороги і перейшли на той бік. Один із трійці здоровань уже був налаштований вибити плечем двері, аж тут вони відчинилися самі собою. Ніхто живий до того не приклався. Хоробрі шукачі пригод увійшли до кімнати. Як тільки вони приступили поріг, охоплені побожним страхом глядачі загледіли знадвору, що герої поводяться геть по-чудернацькому, простягають перед собою руки, ходять навмання, з розгону натикаються то на прилавок, то на бочки та ящики, то один на одного, незграбно повертають то туди, то сюди, неначебто хочуть вийти звідти, та не можуть знайти виходу. Гучно клянуть, матіркують, а тим часом привид Сайласа Дімера ані оком не моргне на все, що діється навколо.
Яка сила спонукала гурт, цього нині не пригадає ніхто. Відомо тільки, що вся громада чоловіків, жінок, дітей та собаки, як стій та бач, галасливо кинулися до дверей. Юрба товпилася в дверях, штовхалася, кожне прагло увійти першим. Та ось люди схаменулися, вишикувалися у ряд і повагом рушили до входу. Через якусь ледве відчутну духовну чи іматеріальну алхімію гаволови стали учасниками дійства і захопили сцену. Тільки один глядач, який залишився по той бік вулиці, Алван Крід, банкір, бачив у світлі нутро крамнички з натовпом і все, що там коїлося. Перед тими, які були всередині, стояла пітьма. За порогом кожного уражала сліпота, і кожен шаленів із цього лиха. Люди ходили навпомацки, безладно і без мети, старалися пробратися крізь тисняву, пхалися, прокладали собі дорогу ліктями, били навмання кулаками, падали під ноги, зводилися і самі топтали впалих, хапали одне одного за одяг, за волосся, за бороди, гризлися, як тварини, проклинали, верещали, обзивали бридкими словами. Коли останній витріщака увійшов у крамницю, там раптом стало зовсім темно. Тепер уже і Крід нічогісінько не бачив усередині. Він повернувся і пішов додому. Рано вранці зацікавлений натовп зібрався біля крамниці. У ньому були і ті, що вчора втекли звідти, а сьогодні при денному світлі набралися хоробрості і ті, що йшли на роботу. Двері Дімерового дому розчахнені навстіж, приміщення порожнє. На стінах і на підлозі висіли і лежали клапті тканини та жмутки волосся. Попереднього вечора войовничі мешканці Гілбрука якось вибралися звідси і подалися до рідних домівок гоїти рани. На запорошеному прилавку лежала рахункова книга. Останні записи в ній Сайлас Дімер зробив 16 липня, останнього дня у своєму житті. Глечик сиропу, який купив Алван Крід, там не значився. Ось така історія. Коли вгамувалися людські пристрасті і запанував освічений здоровий глузд, в Гілбруку дійшли думки, що, взявши до уваги нешкідливість і порядність Дімерової діяльності, в нових умовах можна було б дозволити небіжчикові і далі працювати. Не варто заважати йому збіговищами. Місцевий історик розсудливо згодився з цієї думки, і з його неопублікованої праці почерпнуто цю оповідь. Дякую за прослуховування. Бережіть себе і ще почуємось.